две тысячи четырнадцатый год. Эти гандоны залетели на, на вертолетах и разъебали город на в хлам, ебать. У нас был охуенный аэропорт, блядь. Они его тоже нахуй с лица земли стерли, блядь.
Відомий макіївський блогер е, Васильєв розповідає про нікому невідомий Макіївський аеропорт. І якщо ви бачите цього гамункула вперше, то вам насправді дуже пощастило, бо після нашого огляду у вас буде чудова мандрівка в його соцмережі і подальша екскурсія для ваших же дітей, щоб показати, що з ними буде, якщо з третього класу вони почнуть вживати алкоголь і щось там навіть гірше. Для всіх інших дивіться фрагмент його інтерв'ю на каналі Да-да Нет-Нет.
Не было ли у тебя в окружении людей, которые остались на стороне Украины?
Не, если бы были, ебать, то они бы уже, ебать, где-то в эф эс бэ сидели. Я сразу нахуй, ебать, ну, отработал бы эту тему.
Ну, то есть ты не боишься вот этого статуса стукача и всего, если ты таких
Да мне похуй, ну ты прикинь, ебать, если в моем окружении был бы человек, ебать, который, ебать, за хохлов, ебать. То есть это ебаный шпион, нахуй, который может, ебать, да, там где-то маячок раскинуть, ебать, сфотографировать, да, там, ебать, расположение какое-то, ебать. И из-за этого пидорасы, ебать, могут пострадать мирные жители, ебать, помимо м- мирных, да, и те же военные, да, которые выполняют свою задачу, пока он, гандон, ебаный, блядь, спит в постели, нахуй, ебать, теплой, блядь, пацаны, нахуй, ебать, в сырых окопах, нахуй. И то есть, ебать, вообще, ебать, без зазрения, нахуй, совести, ебать, стукач, не стукач, нахуй, ебать, поехал бы, нахуй, в эф эс бэ, ебать.
Так, давайте одразу вам скажу, що мені довелося прибрати шістдесят сім матюків за сорок секунд. А ця істота, вона не дитина, вона <laughs> насправді мого віку, тобто е, істоті цій тридцять років. У Васильєва сто двадцять п'ять тисяч підписників в Тіктоці, і е, головне, що там відбувається, чому за ним слідкують, це його стосунки з булочкою. Я спершу думав, що це його мама, але ні.
Как раз привет с Краснодара.
Чик.
Не надо мне вот это.
Еще раз вот так сделаешь, понял?
Да зай, блядь.
Поняла меня? Ты меня поняла? Я говорю, ты меня поняла? Ты меня слышишь?
Раньше Москву.
Я говорю, ты меня слышишь?
Мы ведем эфир? Ну не надо вот это мне лезть ко мне в рот.
Ну, не надо мне вот так вот делать.
Так убери. Мне не нравится.
Я э, э, гуляю с тобой. Ты меня поняла?
Угу.
Не угу, ты меня поняла?
Угу.
Я говорю, не угу, ты меня поняла?
Да.
Да!
Ты орешь?
Ну, нормально так отвечать? Нравится?
Ну, ви вже могли зрозуміти, що за таку поведінку булочка постійно е, кидає цього амбасадора анальних зачать, і потім він тижнями плаче в Тіктоці.
Ой, блядь, с вызова такси поеду к ней, блядь.
Якщо ви зараз самі себе запитуєте і ставите це питання мені в екран, Петрушевський, навіщо нам все це знати? Щоб що ти нам все це показуєш, то я вам це демонструю, аби ви бачили, що трапляється з територіями, які Україна фактично не контролює. Де України немає, виростає таке.
Родные сегодня съездили, проголосовали, да? Я съездил, потом булочку отвез на другой избирательный участок, она проголосовала за наше еб... будущее, да? Потому что с таким президентом оно будет самое лучшее.
І ви ж розумієте, що це все не випадковість, і воно чітко відпрацьовує росіянську пропаганду, вдягає на себе шеврони російські, зетки, футболки і так далі. От минуле відео він рекламує День виборів Путіна, а в першому відосі на початку нашого випуску воно розповідало, як Україна типу перша атакувала Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, і його меседжі, вони чітко скоординовані російським Еф Ес Бе чи там якимись відповідними відділами ГРУ, чи хто там цим керує, я точно не знаю, але це прям сценарій, це прям меседжі, і я як людина, яка працює з інформацією, бачу, що це абсолютно зрежисовано і віддириговано. Так само, наприклад, ні звідки на нас звалилась міс Д Н Р. Я думаю, ви її вже бачили.
Увидела массовый какой-то шквал, да, м, по поводу того, что там до четырнадцатого, якобы, хотя я такого не говорила, да, что якобы там до четырнадцатого года Донецк э, жил лучше. И тут были брендовые магазины. Так, а если я люблю Донецк, я патриот э, Донецка, и я ждала Россию и русский мир, так я не пойму, я что должна была, по вашему мнению, уехать вслед за брендовыми магазинами, да, или что?
Її звати Аліна Андрієвська, їй сорок один рік, і насправді вона ніяка не міс Д Н Р, це і так просто е, прив'язалось до неї в інтернеті. І вона, звичайно, донецька шмара, яка, ну, до речі, раніше виглядала більш-менш адекватно. Я познаходив її світлини в інтернеті до того, як е, її переплавило і вона перекачала свої губи. Чому це сталося, достеменно невідомо. Але тепер вона рекламує все підряд і розповідає про велич Росії.
Если я сосу нормально, зачем мне работать?
Я как Федерико Феллини, дайте.
Я сосала как могла, чуть концы не отдала. В рот я эти ландыши еб...
Давайте так, ви прямо зараз поставите лайк і підпишетесь на канал, а я й надалі цілеспрямовано буду вас знайомити з цією кунсткамерою, бо їх там ще повно.
Волноваха, но похоже больше на Волновегас. А почему, спросите меня? Да потому что город преображается. Посмотрите, сколько много людей, машин.
І якщо ви думаєте, що там лише у блогерів проблеми, то ні, журналістика в Д Н Р – це теж таке собі восьме, дев'яте чи всі разом дива світу. От вам звичайнісінький сюжет буквально на днях був на Оплот Т В.
Пять тысяч за билет в Большой театр. Ну а здесь, в Донецке, посмотреть Щелкунчика можно абсолютно бесплатно. Прямо во дворе денно и ночно разворачивается главная сцена, как крысы пытаются выяснить с людьми, кто же здесь главный. Роли в этом спектакле жильцы получили против своей воли. Но грызун познакомиться с людьми решил сам. Забрался на верхний этаж и ждал у порога квартиры.
Было весело, взяли веник, муж буцал в меня, я в него. При этом травила дихлофосом эту крысу, она пыталась прыгать. Ну, мы успешно ее где-то до седьмого этажа согнали.
Когда крысёныш
А потім ця криса, вона просто поспішала на автобус в умовний Оренбург, і вона дуже... Але ні, мова йде реально про гризунів, дивіться далі.
понял, что знакомство с соседями не задалось, отправился обратно к собратьям на личную жилплощадь.
Вон они.
Смущенные объективом камеры крысы разбегались в рассыпную, испарялись буквально за доли секунды. Ну а кто не успел спрятаться,
А кто не успел спрятаться, того забрали в армію Д Н Р. Або, знаєте, як то кажуть, пишіть, мама, сразу в плен. А от, наприклад, в Б Н Р, в Білгородській Народній Республіці, влада, ще та, яка там залишилась від федеральної влади, ну, я маю на увазі губернатор, він каже, що е, захищати від дронів техніку мають не військові, а самі підприємства, де ця техніка працює. Якщо, наприклад, мобілізували твій трактор, щоб рити траншеї перед українським кордоном, і потім в цей трактор влучив еф пі ві-дрон, то це твоя проблема, що ти заздалегідь не наварив на ньому сітку. Ніякої компенсації, каже губернатор.
Но если такие сетки, такая защита, она не будет установлена, мое предложение в рамках действующего законодательства ущерб не выплачивать. Потому что, ну, ситуация, она крайне сложная, и минимизация ущерба, она в силах предприятий. Поэтому здесь очень важно сейчас от э, субъектов быть готовым, правильно вы говорите, начиная от наличия э, свидетельств по окончанию курсов оказания первой медицинской помощи, э, взаимодействия с силовиками по разминированию полей, э, и, конечно, сейчас с учетом текущей сложной обстановки наличие против, противодроновых сеток на сельхозтехнике. Техника крайне дорогостоящая, поэтому сделать элементарную защиту в состоянии все.
Або ж в тому ж Оренбурзі, до якого дійшла вода, шістсот тисяч людей опинилися в епіцентрі повені, і влада їм каже, ну якщо хочете їсти, то ловіть рибу в своїх квартирах.
Будет бросать кастинговую сеть. Давай, голова.
Фу, блин, думаю, что-то сейчас поймаем. Погнали. Хорош, блин. Хорош, давай, тащи, сейчас рыбка будет, чувствую. Раскрытие норм, блин. Комната маленькая, места мало, думаю, что-то сейчас возьмем. Все, давай, тащи по чуть-чуть, по чуть-чуть, голова. Давай, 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 вытаскивай. Сейчас рыбка будет. Фу, блин, ждем. Думаю, какого-то карасика хотя бы, да? Сидит, да, давай. Голова говорит, что рыба есть. Карасик-то сидит. Давай, давай. Тащи легонько, чтобы не ушел, блин. Карманы маленькие. Удары есть? Удары есть. Хорош. Ух ты, ё! Там удары, голова. Сейчас к тебе подойду поближе. Твою мать, я вижу там удары. Давай, давай. Хорош, там что-то сидит, вижу сверху. Еще что-то есть. Хорош. Хорош, ты взял, голова, там улов. А ну выше поднимай, выше поднимай. Хорош. Там нормально так взяли. Хорош, смотри.
Це, звичайно, жарт, бо світло горить в кімнаті, а ми <laughs> знаємо, що у більшості регіонів Росії, де всі ці повені, то ні хрена там немає світла. Ви уявіть лише, що у них не було туалетів, тепер немає електроенергії, ну і там, там супер багато регіонів зараз підтоплює. Вони навіть розривають дамби, щоб вода пішла в Казахстан. Але менш з тим, у нас багато питань до цього відосу, але не менше буде ще зараз після наступного відео, як губернатор вже Курганської області бореться з повінню. Так, вони просто літають над водою і моляться. Фух. А вгадайте, кого вони звинувачують в тому, що протекла дамба?
Как-то так проходит мой день. Ёб хохлы, чтобы они все передохли.
Ні, ну, до речі, може вона плаче, тому що в неї ще й батя поїхав в Україну і крякнув. Не знаю. Повінь, батя, але в будь-якому разі у всьому будемо винні ми. Друзі, сьогоднішній випуск, він такий експериментальний. Тобто, в принципі, в огляді пропаганди жодного <laughs> відео з пропагандою, але на початку ми вам розповіли, як вона працює на принципі таких от треш-блогерів, яких у нас в Україні, в принципі, дуже активно дивляться. Вони там щось чудять в своїх соцмережах, хто беззубий, хто е, губастий, але паралельно між крапельок ви бачили всі ці відео, як вони е, славлять Росіюшку і штовхають правильний меседж. Як, Якщо ви хочете, щоб таких відео, де ми розбираємо на реальних прикладах, е, як це все працює, було більше, то пишіть обов'язково про це в коментарі, і ми реально зробимо, ну, кілька таких випусків про всіх цих треш-блогерів з окупованих територій. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково лайкайте і підписуйтесь на канал. Побачимось дуже скоро. Всім па-па!